Знаходжу в книзі кулінарні шедеври.
Багато читайте, бо це розвиває не тільки тіло, а й мозок.
Обожнюю читати, бо книги мене вчать розуміти емоції.
Мені читання потрібне, бо допомагає не загубитися в паралельному світі.
Рекомендую читати, бо це розвиває логіку.
Читання – ось що мене по-справжньому збагачує.
Читай! І ти досягнеш своєї мети.